Пошарпаний, без пір'я і прив'язаний за горлянку до металевого паркану. Юрій ледве стримує сльози. Павич Павлуша був його улюбленим птахом.
Он же весь ободранный и продавленный. Он был невероятной крас- красоты.
Чорнокрилий, а не рябий, як звичайні павичі. Саме в цьому й була цінність Павлуші. За рідкісного птаха Юрій колись віддав тисячу доларів. Ховати у клітку павича чоловік не став. Спеціально поселив у себе в дворі, аби той радував сусідів та перехожих.
Он был, ну как вам сказать, любимец публики. Его знала вся Лукьяновка. И он взлетал туда на гараж <clears throat> и оттуда пел. Ну, понимаете, что за песня? <laughs> «Спой, птичка».
Та більше павич вже нікого не здивує. Птаха жорстоко вбили. Ось тут, під деревом, де Павлуша завжди ночував.
Я прихожу с труда, вот здесь лежит труп, <clears throat> а вот здесь вот это вот это хлам перьев. То есть его не только убили, его растерзали. Понимаете, там у него сзади вот видно вырван кусок мяса.
Юрій певен, так над павичем познущалися не звірі, а люди. І це вже не перша така трагедія. Кілька місяців тому на цьому ж місці невідомі отруїли два десятки рідкісних гусей, які гуляли у дворі. Ще стільки ж птахів зникли безвісти. Юрій у розпачі, адже цю колекцію він збирав майже три десятки років.
Египетский гусь открывал крылья и встречал меня га-га-га-га и бежал ко мне обниматься.
Хто так жорстоко познущався над птахами? Юрій переконаний, це справа рук будівельної компанії, яка просто над його садибою звела багатоповерхівку.
И только появился вот этот вот Киевгорстрой с Кушниром во главе, вот э, появилось вот это вот все, эти трупы появились.
Чоловік каже, забудовник поклав око на його маєток, бо хоче розширити територію. Виселити родину, яка живе у цьому будинку більше ста років, вже намагалися так звані тітушки.
Они там маму поднимали все там четвером, чети- амбалы такие там бросали. А это было с земли такой же, как бы, знаете, как э, э, ну, такая палка тонкая или железка. Это м- маму чуть э, на эту железку не, не... Представляете, это можно было просто убить.
Оце, бачите, після цього будівництва вони провели котлован під самим будинком. чотири метри. Такої норми ніде нема. Управління охорони культурної спадщини перевіряло, прислали своїх інспекторів і сказали, що ж якщо так далі буде, то вона завалиться. Завалиться, ми будемо на вулиці.
У будівельній компанії ситуацію погоджуються коментувати лише телефоном. Усі звинувачення на свою адресу там відкидають.
Киевгорстрой не имеет никакой ситуации, никакого отношения к ситуациям, которые происходят в последнее время на, э, на территории соседнего дома. Мы не знаем, что там происходит, на основании чего, что происходит с этими птицами. На протяжении всей стройки ни одна птица у хозяина этого дома не пострадала.
Колекціонер такого тиску вже не витримує. Він навмисно не прибирає із паркану мертвого павича, аби всі довкола бачили, як знущаються над птахами у столиці.
Мені треба прийти з чувства, щоб я могла з вами говорити. Коли я бачила тут двадцять таких красавців, Діти ходили в школи, кормили, все. Разве это плохо?
У колекції Юрія, яка раніше налічувала майже сто рідкісних пернатих, лишилося усього три десятки. Усі птахи тепер живуть у клітках, адже після жорстокої розправи чоловік просто боїться випускати їх на волю.